Казочка "Ведмедик та сонячний заєць". Ведмедик прокинувся, розплющив одне око і побачив, що на підлозі перед вікном сидить величезний сонячний заєць. "Привіт, — сказав ведмедик. Ти хто?" "Я сонячний заєць, — сказав сонячний заєць. Я чекаю, коли ти прокинешся". І ведмедик, мружачись, виліз із ліжка. "Спершу застелимо постіль, — сказав сонячний заєць і стрибнув на ліжко. Ведмедик збив подушку, застелив ковдру. "Так, — сказав сонячний заєць, тепер будемо вмиватися", і перелетів до рукомийника. Ведмедик вмився. "Тепер відчинимо вікно, щоб провітрити кімнату". Ведмедик відчинив вікно. "А тепер будемо робити зарядку. Раз, два". І сонячний заєць почав скакати по всьому будинку. "Ляжемо на спину, — крикнув він, ліг на спину і витягнув вуха. І ведмедик ліг на спину і постарався передніми лапами витягнути хоч трохи свої вуха. "Ех, — подумав він, мені б такі вуха, як у зайця". "Ти що це робиш? — запитав сонячний заєць. "Та це я так, — сказав ведмедик. Що далі?" "Переходимо до водних процедур, — сказав заєць і поліз у цебро з водою. "Посунься, — сказав ведмедик і сів поруч. Коли вони розтерлися махровими рушниками і сіли снідати, ведмедик раптом стукнув лапою по столу. "А зуби, — сказав він. "Так, — сказав заєць, тільки я забув щітку". І тоді ведмедик почистив зуби своєю зубною щіткою, а сонячний заєць лапою, хоча це не за правилами, і в кожного має бути своя зубна щітка індивідуальна. Але що ж поробиш, якщо сонячний заєць цього ранку теж поспішав до ведмедика, що залишив свою зубну щітку вдома. Коли вони знову сіли за стіл, у двері постукали, і увійшов їжачок зі своїм сонячним зайчиком. "Здрастуй, ведмедику, — крикнув їжачок. Ви вже снідаєте?" "Ага, сідайте, — сказав ведмедик. І вони вчотирьох сіли за стіл і смачно поснідали. З того часу вони живуть разом в одному будиночку та ніколи не розлучаються. Кінець.